Хто це у нас тут леж... розлігся, а? Наш мазунчик, да, мазунчик? Це котик, якого ми забрали. Знайшли, можна сказати, його. Його викинули були. Да, мазунчик? Хальосенький. Назвали мазунчиком, бо він дуже любить мазатися у нас. Просто, просто клас. Да, ми маленький. І... На сьогодні погода шикарна, він розлігся на сонечку, да? Ой, хороший. М. Полюбуйся, а? Хальосий котяра. М. У нас о, вже мама, воно тюльпанчики скоро будуть, да, мазунчик? М. Покажи своє пузико. М. Хороший. У нас даже пчелки вже гудуть. У нас абрикоска зацвіла. Бджолки гудуть, капець. Да, мазунчик? О, ти вже втік. Ти де у нас? Ти де у нас дівся, а? Ось ти мій хороший. Да, мазунчик. Нравиться тобі, да? На сонечко ніжиться. Так що, друзі, не викидайте кошенят. Годувайте по можливості. Ну що, ти кислячок? Нічого, приберемо. Маленький, маленький, маленький. Ну і мазунчик вже трохи підріс, да, маленький? Ой, хороший. Ну, любить капець мазатися. Це не він, якщо. Ну, да? Прямо на камеру <laughs> мазуєш. Красавчик. Красавчик, да. Спору немає. Альосій. М. Красота. Да, настоящая весна. Сьогодні п'яте квітня. І красота. Абрикоса зацвіла, бджолки гудуть. Так що погода супер. Ми з мазунчиком ніжимося на сонечку, да? Ой, мій хороший. Ну все, друзі. Показав, як нас мазунчик підріс. Підписуємося, ставимо лайки. Я, я хороший, і хороший красавчик.